Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
І всемогутньої Твоєї волі положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів. Через руки наших священників жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Евхаристії, що є повторенням, відновленням хресної жертви Твого Сина і Бога Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми цю жертву, надолуження за всі гріхи людей, прийми наше благання, прохання та милосердя Твою святу благодать, умилосердися над усіма тими, що терплять. Дай їм ласку терпеливо зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільну терпіння і перемогу в цьому смертному житті на блаженство вічності. Амінь.
Многі літа.
Від імені генеральної настоятельки і від імені свого і всіх наших сестер, нашої спільноти Трускавецької хочемо дякувати сьогодні Богові за вас, як за особу, як за священника. Я вмію сказати правду, не раз може й гірку. Дякуємо Богові за людину, яка завжди підтримає і допоможе, коли є важко. Отче, нехай Господь благословить вас. Нехай те Боже благословення завжди буде у вашому серці, коли вам буде важко, не раз може впадете, щоб вас підняло і провадило далі. Нехай те благословення буде над вами, щоб ви завжди йшли вперед. Сьогодні не є легко бути священником. Не раз, може, для нас, мирян, думаємо, що о, священник, ні, нелегко бути священником, особливо в такий важкий час. Тому нехай Пречиста Діва Марія вас провадить, кріпить, нехай вас охороняє своїм омофором. А наші блаженні Йосифати, яка тут проживала в цьому Трускавці, завжди думає, що вона дякує Богові за вас, за сестер, яким ви допомагаєте, яким ви старалися. Нехай буде такою опікою, підтримкою у вашому житті. І ми молимося за вас, завжди пам'ятаємо. І, як казала мати генеральна, що передати вам, вас чекає в Римі, в нашому генеральному домі. І те запрошення є в силі, поки ви його не виконаєте. Нехай Господь дарує вам всі ласки, Божого благословення, миру і многих і благих літ вам. І передаємо зараз нашим маленьким дітям.
Ось день настав, що нам дав Господь. Линуть пісні, линуть пісні, і радіємо всі, і радіємо всі. Ось день настав, що нам дав Господь. Линуть пісні, і радіємо всі. Ось день настав, ось день настав, що нам дав Господь.
Сьогодні сонце усміхається привітно, і ми радієм, бо Боже ми є діти.
Отця Петра сердечно ми вітаємо і в молитві До небес засилає.
Ви приклад нам у ревності служінні, до Бога нас ведете повсякчас. На Божій ниві трудились сумлінно і заохочуєте нас. На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престіл і тілом кров'ю наші душі.
Із ваших уст він нас навчає віри і Божих правд, і правого життя. В трудних часах хоронить від зневіри, провадить всіх до вічного життя.
Тож хай Господь вам щиро помагає, продовжить літ, примножить своїх ласк. Нехай із неба любові да, сьогодні, завтра і повсякчас.
Від щирого серця бажаємо здоров'я, без нього не ми всі добрі діла.
В здоров'ї багатство, і радість, і силу, а більшого щастя ніколи нема.
А ваша енергія та сила хай сяє ніколи не злітає.
Душа ж ваша чиста, велика й красива, та посмішка щира хай буде між нами.
Також бажаємо ювілейні свята, щоб душа ваша була все багата.
Щоб у серці спокій був і милостиня, і любов, кріпкості і мужності, щоб дійти до святості, про це Бога ми благаємо, много літа вам співаємо.
Дякую вам за вітання, такі гарні. Щоб ви завжди були такі гарні, Богом завжди благословені, щасливі і гарні українці. До України всім вам.
З нагоди 35-ліття ієрейських свячень складаю сердечне вітання і щиро молю Всевишнього Господа, що повсякчасно благословляв свого вірного слугу в особистому родинному житті та душпастерському служінні, дарував мир, радість і сповнення надій у Христовій вірі та любові на многі і благі літа. Благословення Господнє на вас, Ярослав, дано в Дрогобичі при катедральному соборі Пресвятої Троїці дня 14 червня 2016 року Божого.
Слава Ісусу Христу! Я весь у трепеті. Такому подібно трепеті, як 14 червня 1981 року мене в день Святої П'ятидесятниці висвячував на священника. Хто висвячувався на священника, знає той божественний трепет, який сходить благодать Духа Святого в час рукоположення. Всесвітліші і всечесніші отці, шановний міський голова, дорогі сестри і любі наші діти, і ви, дорогі брати і сестри.
Я сьогодні вирішив подякувати Богові за те, що Він мені допомагав служити Його Господньому престолу. Я пам'ятаю, повертаючись до 81-го року, коли владика ректор мене покликав і каже: коли ти хочеш, щоб тебе висвятити? І я його попросив на День Святої П'ятидесятниці. Питаєте, для чого? Я хотів, щоб Бог мені допомагав служити. Я соромився. Але, слава Богу, в Трускавці є три греко-католицькі парафії. Вони є наповнені парафіянами. Вони зараз наповнюються такими гарними діточками, нашими українками. Це наше майбутнє. Ми повинні їх добре виховати, бо інакше стане Україна. І я дякую своїм співслужителям тут у Трускавці, отцю Ярославу, що ми в розумінні Божої правди служимо тут, і отцю Володимиру, що провадить нашу молодь, і наймолодшому отцю Василю, що піклується тепер знову про табір канікули з Богом. Так, діти завжди повинні бути з Богом. Тому я щиро сердечно дякую вам, що ви прийшли, отці духовні, послужити, подякувати Богові Божественній літургії. Читаємо, чули ми сьогодні читання Святого Євангелія, де Ісус оздоровив 10 прокажених. Один із них тільки повернувся, щоб подякувати Богу. Я завжди Богу дякую за Його ласку, за добродійство, за те, що Він мені допомагає служити. Завжди буду старатися бути тим одним, який буде Богові вдячний. Я дякую вам всім, що ви мені допомагаєте тут, в служінні в парафії Святого Миколая, нашій цілому церкві. То є наше покликання, наша місія. Нехай Господь благословить кожного із вас, щоб ми ще могли Богу послужити. Запрошую вас на наступний ювілей 50 років і думаю, що ми зустрінемося і знову подякуємо Богові за Його ласку, за Його силу, за Його божественну любов до нас. Нехай всім вам щастить, і нехай Господь благословить вас Всіх присутніх в храмі святому, вашої родини, нашу парафію, наше місто, нашу славну Україну на многі і благі літа.